У вас бувають кошмари, так? У моїх я зазвичай бачу майбутнє.
Персі.
Або мене вбивають. Мене звати Персі Джексон.
Дісней Плюс представляє.
Ти не бачив сон?
Про Гровера?
Про табір.
Небезпека, що загрожує табору, більша, ніж ви здатні уявити.
А як же Гровер? Ви знаєте, де він?
Сиві сестри бачать все.
У них тільки одне око.
Хто б сказав?
Лука!
Побачимося там.
Лука отруїв її.
Якщо дерево загине, то впаде і бар'єр, і табір буде беззахисний. Врятувати Гровера.
Персі, треба його знайти.
Врятувати табір.
Щоб знайти ключ до виживання, ви маєте йти до моря чудовиськ. Цього грудня кожен міт потребує легенди.
Ми дбаємо один про одного, так чинять справжні герої.
Убий сина Посейдона.
Тікай!
Вибач! Не можна відмовитись від родини.
Персею, не варто себе недооцінювати.
Я не дам якимось тупим чудовиськам зупинити мене.
Персі!
Percy Jackson та Олімпійці. Прем'єра двох епізодів десятого грудня.